Уроків залюбки напишемо для вас вірш.
Ви посміхнулися ледь-ледь, немов ми із педради, а у випускну останню чверть ми заспіваємо серенади.
Серенади!
А головне, що ви жили, науки нас навчали, ну а міністерство у Шустерлось, хай там відповідає.
Відповідає!
І за реформи, і все, що нам, ой, тяжко зрозуміти. Одвічне, що спасибі вам, не даєте нам тліти.
Бо ми, українці, ми народ, наступне покоління, є вчителі, є генофонд, є сила, є уміння.
Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні небо Синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. Скільки підросло й полетіло нас, на шляхи далекі, у блакить, у блакить, а що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить.
Знов приходить юні, шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні.
І святом вас, шановні!
Дай Боже вам миру, злагоди і благополуччя. Зі святом вас!
Спільні вітання. У цей день професійного свята буде правильним вам побажати професійного зросту і злету.
Хай вам праця ваша завзята принесе урожаї багаті, безкінечні і безграничні, наче функції математичні.
А ще в день професійного свята ми бажаємо вам росту зарплати. Гаманець хай би трошки потовщав, трошки збільшив периметр і площу.
І тоді на роботі і вдома вас не буде задач з невідомих. І бажаємо вам ще здоров'я, любі, у квадраті, а краще у кубі.
А ще радості, щастя багато, бо без них же і свято не свято. Зі святом вас!
Грамотами відділу освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації та районної організації профспілки працівників освіти і науки України нагороджується Амірова Галина Юхимівна, прибиральниця шкільних приміщень Куріньківської загальноосвітньої школи. Башинська Світлана Іванівна, прибиральниця шкільних приміщень Київщинського ен ве ка. Бурба Валентина Григорівна, помічник вихователя Меликівського ен ве ка. Павленко Ніна Петрівна, вчитель української мови та літератури Гілецької загальноосвітньої школи.
Трохименко Анатолій Іванович, робітник по ремонту Кислівської загальноосвітньої школи. Шевченко Марина Олександрівна, вчитель початкових класів Мокіївського ен ве ка.
Ой, чого ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса.
Це тому, мій сину, що життя з полином, Богу мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полином, Богу мою косу зачесав.
Ой, чого ти, мамо, пісню не співаєш, чом скрипаль для тебе вже мовчить?
Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить.
Знов віконце мами кутають тумани, і не видно стежки до воріт.
Знов віконце мами кутають тумани,
Вже не йду до хати, маму привітати, діти й онуки стільки літ. Вже не йду до хати, маму привітати, діти й онуки стільки літ. Доля нещаслива, голівонько сива, до кого на старість прихилить.
Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить.
Відцвіла, як вишня, стала дітям Ой, як в мами серденько болить. Ой, чого ти, мамо, посивіла рано, та була ж у тебе золота коса.
Це тому, мій сину, що життя сповило, Богу мою косу зачесав.
Це тому, мій сину, що життя сполино, Богу мою косу зачесав.
Ми бажаємо, щоб Господь Бог у ваші коси, дорогі матері, зачесав тільки любов та всі блага земні. Зі святом вас, люди!
Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж Усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки, лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайтесь щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.
Ой, яворе, явороньку, що схилив ти голівоньку, а я схилив голівоньку, подумаю я думоньку, а я схилив голівоньку, подумаю я думоньку, що калину вітри студять, а дівчину люди судять, що під явором стояла і козака цілувала, що під явором стояла і козака цілувала. На цямрину вітероню, як же її обороню, на цямрину нахилюся, до дівчини усміхнуся. На цямрину нахилюся,
До дівчини усміхнувся. Ой, яворе, явороньку, чом схилив ти голівоньку, а я схилив голівоньку, подумаю я долоньку, а я схилив голівоньку, подумаю я долоньку. В одному класі вчилися, одних пісень співали, і разом закохалися у синьооку Галю. Останній дзвоник і прощай, прощай назавжди школо, служити в армію ідуть Олекса і Микола. Раз, два, три, чотири, знає службу на солдат, варить кашу із сокири, розцілує всіх дівчат. Що б там не казали, на плацу карбує кров, наречений буде в Галі на солдат, один із два. Чекаєм Галиних листів, вона весь час пише: я вас люблю, немов братів, не будемо про інше. І ще листа не так давно отримали від Галі, вона знімається в кіно у телесеріалі. Раз, два, три, чотири, знає службу на солдат, зварить кашу із сокири, розцілує всіх дівчат. Що б там не казали, на плацу карбує кров, наречений буде в Галі на солдат, один із два. Такої Галі знають всі, немає в Голлівуді. Вона любов на всі часи, а далі хай що буде, нехай знімається в кіно, та скоро нам додому, ми нашу Галю все одно не віддамо нікому. Раз, два, три, чотири, знає службу на солдат, зварить кашу із сокири, Розцілує всіх дівчат, що там не казали, на плацу карбує кров, наречений буде в Галі на солдат. От раз, два, три, чотири, знає службу на солдат, варить кашу із сокири, розцілує всіх дівчат, що там не казали, на плацу карбує кров, наречений буде в Галі на солдат, один із